Вітаю всіх, друзі, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В сьогоднішньому відео хочу показати вам патрубки радіатора трактора МТЗ. Їх в нас є два варіанти – гума і силікон. Звісно, всі знають, що краще брати силіконові, вони не надійніші, вони довше проходять, тому що вони більш адаптивні до температури і так далі. Не буду все це повторювати, ви все це і так знаєте. Але вони дорожчі там рази в два, можливо, в три, ніж гума. І гумові також люди в нас купують і доволі часто. Ну, давайте зараз вам обидва варіанти покажу, їх зрівняю, і ви вже оберете для себе, що вам більше подобається, і замовите. Давайте почнемо з гумових. Гумові – це виробництво України, роблять в Київській області. Всі три патрубка одного виробника, тому що їх дуже-дуже багато хто виготовляє. Подивіться, як виглядає. Є один шар нитки. Давайте замірюю вам ще товщину його, щоб ви знали. Так, верхнього радіатора, верхнього, верніше, бачка радіатора 4,5 товщина. Діаметр не знаю, міряти, не міряти вам. Ну, давайте спробуємо так заміряти ще діаметр. Діаметр 39,3, ну, 4 см. Тепер нижній. Так само один рядок нитки. Тут діаметр в нього, не діаметр, а товщина 4,6. І внутрішній діаметр 38,2. Далі третій патрубок на термостат і так само один шар нитки. Так, спочатку товщина була, так, по-моєму. Міряємо товщину патрубка. 4. І діаметр внутрішній 19,5. Далі давайте перейдемо до силікону. Це в нас силіконові посилений варіант. Зараз покажу чому. Ну, по-перше, тут йде двохшаровий силікон, бачите, помаранчевий і синій по наружі. І тут ще також, давайте рахувати з вами разом. Раз, два, три, чотири. Чотири рядки нитки. Тому що бувають ці патрубки силіконові також одношаровий силікон, наприклад, тільки синій, помаранчевого немає, і менше нитки. Вони, звісно ж, дешевші. Цей варіант максимально найкращий посилений. У нас є тільки такі. І це також всі патрубки одного виробника. Всіх в них, дивіться, два шари і чотири рядки. І термостат так само. Ну і давайте також вам замірюю їхню товщину і внутрішній діаметр. Почнемо з верхнього.
Так, товщина 4,8, 4,7. Скільки було у цього? Вже забув. Ага, тут 3,7. Дивіться, силікон ще йде і товщий, ніж гума. Не міліметр, але товщий. Так, внутрішній діаметр верхнього 37,5. Далі нижній товщина. Так. 4,8. І діаметр 38. І тепер на термостат. Товщина 4,4 і діаметр 20. Так що, друзі, обирайте, що вам більше подобається. Звісно, я раджу купувати силікон, якщо у вас є така можливість. Ці патрубки у нас продаються комплектами, тобто ось так три комплектами по два, поштучно, тобто як вам потрібно, так і продаємо. Кого цікавлять ціни, будь ласка, ваші запити пишіть в коментарях, я кожному дам відповідь з актуальною ціною. Дякую всім за перегляд. Традиційно прошу вас підписатися до наших соцмереж. Це Інстаграм, Viber і ТікТок. Посилання будуть в описі також внизу. Дякую вам за увагу, за перегляд. Гарного дня. Пока.